19 грудня, на День Святого Миколая, ми з гуртом «Самі свої» виступали на Євромайдані.
Свято, що настрій, який припіднятий, і слава Богу, хоч якісь зрушення є у Верховній Раді. А Зозулька заспала? Звичайно. Олег Тягнибок говорив, що
Яким чином це все взагалі відбулося? Я якраз був в Росії, коли відбулися ці всі події, там побиття студентів, вихід людей на Майдан. І я в Росії і Білорусі їздив, виступав, мене всі запитують, що там у вас відбувається, що відбувається. А я нічого не знаю, тому що я якби зайнятий своїми питаннями там організаційними і творчими. Ну і пишу там додому, що там відбувається. Толком мені теж ніхто нічого не зміг пояснити, що відбувається. Російські ЗМІ показували це, значить, там, що якісь злі студенти з цепями прийшли і побили бідних цих беркутов. Ну, в общем, вернувся я в Україну, а мої хлопці, музиканти з гурту «Самі свої», давай виступимо на Майдані, там зараз всі виступають, давай виступимо. Ну, давай виступимо. Знайшли телефон там організатора, хто займається сценою. Ну, досить просто це вийшло. На відміну від Помаранчевої революції, де ми так і не змогли виступити, нас просто туди не пустили на сцену. То зараз це все вийшло дуже просто. Буквально я там сьогодні позвонив, післязавтра ми вже пішли виступати. І що було, ну, мені цікаво в тому плані, що якраз у нас є пісня «Святий Миколай». Якраз 19 числа ми цю пісню на 10 тисяч народу перед нами, повний майдан людей, і це зовсім інші відчуття, це зовсім інший мандраж зовсім.
Святий Миколай, принеси мені щастя, підсунь під подушку десь біля цукерок, де вже чекає, дуже чекає. І я, доки не я, доки не я, доки не я, білим попелом сніг, білим попелом сніг.
Там питання підтримки чи не підтримки Євромайдану, чи там позиції опозиції, чи влади, там, я думаю, для багатьох творчих людей не стоїть, а це просто стоїть як арт-майданчик виступу, тому що андеграундовим командам і виконавцям, ну, насправді, ну, нема як себе проявити. Тобто радіо не крутить таку музику, телебачення не показує програми, там, ну, за якимось виключенням. Там. Тому це майданчик для того, щоб показати свою творчість і, ну, проявити себе. Трошки холодно було, ну нічого. Я в майці вийшов, там, привіз глину, скинув глину, кепку вдягнув, майка тільняшка.
І вперед. Ну, це так, одну пісню, потім курточку сразу накину. Ми заспівали п'ять пісень, якраз, ну, хороший час, там десь о 7 вечора. Перед нами і після нас виступали там лідери опозиції. І ми якраз попали в такий вдалий прайм-тайм. По аудиторії, чесно кажучи, якби, ну да, ми там співали, і люди реагували. Ну, ці софіти чи як фонарі, там не давали можливості побачити далі, що відбувалося. Перед сценою, якби, було видно, що люди там реагують позитивно, там танцюють, підспівують щось. Ізначально це не творчий захід, це політичний захід. Туди ж люди, ну, прийшли по іншій причині. Це так вже якби музична частина, там, творча, вона вже просто як частина цього всього. Тому ж туди люди не прийшли, які люблять там рок-музику або там якісь інші напрямки музики. Не всі, принаймні, не всі, далеко не всі. Тому єдине, що, звісно, там саме головне крикнути «Слава Україні!», і тут всі об'єднуються, героям слава.
Називається пісня «Привіз глину». Привіз глину, скинув глину, поїхав по глину. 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 Перервуся до обіду на якусь годину, перекурю та й поїду знов возити глину. А на вечір відпочину, водички попию і знову буду возити глину, я це добре вмію. Привіз глину, скинув глину, поїхав по глину. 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 В ніч я їду до Галини, це моє кохання, а від неї знов до глини до самого рання. Мушу я возити глину, нема коли спати, незалежну Україну треба будувати. Привіз глину, скинув глину, поїхав по глину. Привіз глину, скинув глину, поїхав по глину. Привіз глину, скинув глину, поїхав по глину.